Добрий день. Розглянемо роботу додатка SolidSteel parametric для проєктування металоконструкції під SolidWorks, розроблений німецькою фірмою. Маємо, спроєктуємо ось такі евакуаційні сходи. Це вже готові. От у нас є вхідне завдання, це у нас є дверний прийом, бачимо дві деталі, і також є заготовка ескіза проєкту нашої, наших евакуаційних сходів. От ми бачимо цей ескіз, який можемо змінювати, звичайний трьохмірний ескіз, і після цього запускаємо процедуру створення сходів. Бачите, у нас можна задати різні параметри цих сходів, і задавши параметри, ми отримуємо ось такий фантом наших сходів. Ми можемо змінити дуже багато параметрів: ширину, висоту наших сходів, кількість ступенек, розміщення ступенек. От побачимо, що ми можемо змінити якесь розміщення здвиг ступеньки, і наш фантом буде перебудовуватись у нас на глазах. От перебудувалась. Але це все поки фантом, а не готова конструкція. Після того, як ми всі розміри задали, ми запускаємо процедуру параметричної генерації всіх деталей і складальних одиниць в SolidWorks. Появляються, бачите, нові складальні одиниці. Вони состоять із сварних елементів, болтових з'єднань, в залежності, які параметри задали ми на вході. І от ми маємо вже три де складальну одиницю наших евакуаційних сходів. Давайте ми в ці евакуаційні сходи додамо ззаді кріплення для, до стіни. Добавимо два швеллера. Вибираємо швеллер, указуємо, де він буде розміщено, зміщаємо його потрібне, потрібне вісі. Тепер наступний швеллер. Ми його можемо розмістити, як нам захочеться. Після того нам потрібно, звісно, ці швеллера з'єднати. Вибираємо два швеллера, і вони автоматично обрізаються під кутом. Далі наш горизонтальний і швеллер під кутом теж треба обрізати під сварне, сварне з'єднання. Готово. Ну, можна не тільки зварні з'єднання додати, а й болтові з'єднання. Ось тут у мене є готове предпривне з'єднання. Я просто указую дві поверхні, які мені треба об'єднати. Бачите, вибираю, яке з'єднання, тип з'єднання, вибираю, і у мене автоматично з'являється два з'єднання. Причому я вибрав варіант, що вони у мене симетричні. Якщо ми побачимо, з іншої сторони теж ці з'єднання з'являються. Спочатку в виді фантому, а потім вже в виді готових елементів в SolidWorks. Знову включимо нашу стіну, подивимось і обріжемо наш швеллер по цій стіні. Вибираємо, указуємо, що треба просто обрізати по цій стіні, і швеллер обрізається. Тепер давайте ми зробимо, знову загасимо нашу Стіну і давайте спроєктуємо перила. Все дуже просто. Вибираємо команду проєктування перил. Вибираємо площину на швелері, де вони у нас будуть розміщені. Система показує умовно наші перила фантомом. Далі ми зміщуємо, якщо потрібно, на якусь відстань від кінцевих точок наші перила. І запускаємо процедуру генерації. У нас є зарані зроблений фантом перил. Він підставляється в той фантом, який ми тільки що створили. І отримуються нові перила. Але вони нас не дуже задовольняють, і ми завжди можемо їх поміняти. Вибираємо потрібні перила, зробили. І давайте поміняємо, що у нас не чотири сегмента, а два сегмента. І кількість е, вертикальних елементів в кожному сегменті буде більше. Було п'ять, стало дев'ять сегментів. От перила наше змінилось. Тепер давайте такі самі перила додамо з іншої сторони. Процедура така ж сама. Вибираємо площину, в якій будуть вони відображатись на швелері. Далі вказуємо зміщення цих перил. Бачите, зеленим кольором показано умовне розміщення. Це ми завжди можемо подивитися, як вони у нас умовно будуть. Далі запускаємо процедуру генерації із шаблонів. Система автоматично вибирає, бере на шаблон, який у нас зарані зроблений, і підставляє ці елементи. Бачите, у нас елемент, в кожного елемента по п'ять вертикальних, внутрі кожного секції п'ять вертикальних елементів. Але нас потрібно знову поміняти. Робимо, що у нас дві секції, і в кожній секції по дев'ять вертикальних елементів. Знову запускається перегенерація нашого, наших елементів, оскільки система вся параметрична. Все, отримали новий елемент. Нове перила. Тепер давайте перила додамо на верхній частині. Ну, тут є невеличка хитрість, оскільки у нас двоє перил сходяться в одному місці, вірніше, ми їх зробимо, ліву частину ми змістимо так, щоб вона співпадала з вже готовими перилами, а праву частину просто повісимо в повітрі, і потім, коли ми будемо генерувати ще одні перила, ми їх разом зробимо. Бачите, у нас в повітрі висить перила, але нічого страшного. Знову вибирається той же самий шаблон. Знову цей шаблон генерує три де-модель. Це займає деякий час. Знову кажемо, що нам потрібно їх переіначити. Міняємо, кажемо, що у нас повинно бути два сегменти, і в кожному сегменті повинно бути по чотири вертикальних відрізки, по чотири вертикальних елементи. Знову йде генерація.
І е, маємо готовий елемент. Ви бачите, у нас е, з лівої частини два елементи співпадають, два кріплення, а в правій е, кріплення висить в повітрі. Нічого страшного, далі ми це все виправимо. Ну і будуємо останні перила, вибираємо останній швелер, вибираємо зміщення з лівої, вони будуть співпадати і буде висіти в повітрі, нічого страшного. І праве ми зміщаємо на сто міліметрів вліво. Все. Запускаємо знову генерацію. І наші перила майже готові. Бачите, ескіз, який у нас для шаблона. Ми його можемо, якщо треба, переробити. Вся система повністю параметрична і повністю всі елементи зроблені в SolidWorks. Знову у нас бачимо чотири секції і міняємо в бібліотеці два, дві секції по чотири вертикальних елементи. Знову перегенерація. І отримуємо ось такі перила. Тепер давайте ці перила приведемо до порядку. У нас ось ці два перила, треба одну частину просто видалити. Тобто ми вибираємо і удаляємо всі елементи, які нам не потрібні. Оскільки вони у нас не збігаються, ми просто скріпимо ліві і праві перила між собою. Тобто використаємо праве кріплення лівого перила для другого, других перил. Тобто таки, обрізаємо тепер дві труби, два верхні поручні обрізали, і бачите, вже отримали нормальні готові перила в цій частині. Залишилось тільки об'єднати два елементи, оскільки ми їх обрізали. Залежно від ситуації, якщо там не буде доставати, вони будуть зазор, то система удлинить. Якщо вони більші, ніж потрібно, система їх відріже. Тепер видаляємо ось ці кутові елементи, вони нам теж не потрібні. Повністю всі удаляємо. І в цьому місці ми просто об'єднаємо дві частини перил. Видаляємо ще верхнє кріплення. Тепер вибираємо команду «Обрізати». Причому команда працює як? Якщо ми вибираємо деталі і вони у нас, бачите, виступають, вони у нас обріжуться. Якщо у нас вибираємо цю ж саму команду і у нас вони не достають, мають зазор, вони, бачите, об'єднались. Все, у нас ця частина перила вже готова, остання командочка, все, тепер перила готові. Тепер нам залишилося обрізати ось ті ліві, лівий поручень. І тут давайте спробуємо обрізати його так, щоб він був однакової длини з правим поручнем.
Спочатку давайте обріжемо ось цей поручень по стіні, а тепер лівий поручень. Вибираємо в качестві елемента, по якому обрізається поруч, цей поручень, а який обрізається ось той поручень. Ну, давайте я спеціально зараз зроблю невеличку помилку і обріжу не в ту сторону. Бачите, я обрізав не в ту сторону, нічого страшного. Ми завжди можемо вернутися і сказати, що не в ту сторону ми зробили відсічення елемента. Вертаємось, знову перегенеруємо наші поручні. Для чого ми це робимо? Для того, щоб два перила були однакової довжини, щоб ми потім, коли передали в виробництво, то виробництво робило не два різних поручні, а два однакові поручні. Треба вибрати в правильну сторону відсічення. І е, готовий у нас є елемент. Все, е, наші перила готові, наші сходи готові. І тепер нам потрібно зробити базу наших елементів. Ми повинні всі елементи структурувати в одну базу і знайти всі однакові елементи, щоб потім це передати на виробництво. Чекаємо декілька секунди, бачимо базу всіх елементів, які сформовані, згруповані. Можемо подивитись. Ну і давайте створимо специфікацію. Специфікація буде зроблена на німецькій мові по демонстраційній базі. Запускаємо генерацію специфікації. Специфікація буде робитись в Excel. Причому специфікація дуже така е, цікава, можна розбити на різні розділи, де зберігається вся повністю інформація про наші е, сходи. Кількість елементів, які елементи, яких їхня вага, яка у них розмір, вся ця інформація є в цьому, в цій таблиці. Але е, дуже часто потрібно зробити креслення. Система теж дозволяє швидко, швидко зробити е, потрібні креслення. Вибираємо створення креслень, вибираємо якийсь компонент, може на всі, можна на, на один. Вибираємо один елемент, укажемо, який е, темплейт вибрати, і запускаємо генерацію креслення. І от ми, бачите, отримуємо робоче креслення нашого швелера, яке потрібно нам просто передати в, на виробництво. Якщо ви співпрацюєте з виробниками, які роблять для вас заготовки, для цього є спеціальний модуль D S T V Асистент. Ви можете інформацію підготувати для цього продукту. Цей продукт використовують виробники елементів, виробники, продавці сталі. Запускаємо, бачимо базу, де збираються всі елементи. Бачите, U-образні профілі, інші профілі, труби, все це інформація передається в базу і можна обмінятися з продавцями ваших продуктів. Дякую за увагу. Звертайтесь з питаннями з приводу цього продукту.